Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про новини у сфері мобілізації та виїзду за кордон. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписались, підписатись на мій телеграм-канал для того, щоб отримати повідомлення про вихід нових відео і не пропускати цікаві та корисні новини для вас. Та обов'язково подивіться до кінця це відео. Для мене це надзвичайно важливо, і я думаю, що і ви отримаєте для себе цікаву та корисну інформацію. Друзі, пам'ятаєте цей хаос щодо мобілізації жінок з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року? Чи буде мобілізація, чи не буде, буде вона добровільною або буде вона обов'язковою. Так само і питання з постановкою на військовий облік жінок майже всіх професій. Міністерство оборони України говорило одне, вони говорили про те, що в нас постановка на військовий облік і мобілізація жінок лише добровільна, і немає обов'язковості в цьому, і так само жінки зможуть виїжджати за кордон, навіть якщо вони є військовозобов'язаними. Протилежна сторона — критики, правозахисники і деякі представники Верховної Ради України говорили про те, що закон і накази Міністерства оборони України говорять абсолютно протилежне, і з першого жовтня, якщо не будуть внесені ніякі зміни, то з першого жовтня жінки зобов'язані будуть поставати на військовий облік і в подальшому зможуть бути мобілізовані, і так само вони не зможуть виїжджати за кордон. Міністерство оборони України розуміло це питання, розуміло, що воно створює зайву і нікому не потрібну напругу в соціумі, зокрема серед жінок, тому що я думаю, що заборонити нашим жінкам виїжджати, це буде мати набагато гірші наслідки, ніж заборона чоловікам виїжджати, тому що всі розуміють, які в нас жінки, як вони можуть захищати свої права та інтереси. І тому Міністерство оборони України заявило про те, що вони готують зміни до закону про військовий обов'язок та військову службу, якими буде скасована обов'язковість постановки на військовий облік жінок і введено добровільність такої постановки. Разом з тим, Міністерство оборони України заявляло про те, що ця позиція є надпринциповою, що вони не будуть вносити зміни до своїх наказів, які стосуються саме визначення строку обов'язковості постановки на військовий облік, і заявляли, що вони майже на фінішному етапі щодо розробки законопроекту і направлення його до Верховної Ради. Знову ж таки, протилежна сторона критики казали про те, що зараз не на часі вносити зміни до закону, парламент не завжди приймає потрібні документи у належні строки, і тому найкращим варіантом було, і я так само про це говорив, що найкращим варіантом є просто внесення змін до наказу Міністерства оборони і змінити саме строк обов'язковості постановки на військовий облік жінок з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року на будь-яку іншу дату. На рік, на два, на три, на п'ять, коли це буде не так актуально, не так викликати напругу в нашому суспільстві. І тоді вже за цей строк відстрочки можна буде розробити не поспіхом законопроект і далі подати його на розгляд Верховної Ради для того, щоб вона його прийняла. Але зараз моя думка і думка багатьох, це було взагалі не на часі. Але Міністерство оборони говорило про те, що це є надпринципова позиція саме щодо добровільності постановки на облік. В чому така принциповість була, незрозуміло. І що ви думаєте? Вчора Міністерство оборони України заявило про те, що воно вносить зміни до наказу свого про дату обов'язкової постановки на облік жінок з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року на перше жовтня дві тисячі двадцять третього року. Куди ділась та принциповість і та наполегливість, незрозуміло. Єдине, що мені зрозуміло, це те, що представники влади ще один раз показують в якійсь ступені непрофесійність і нерозуміння своєї ж внутрішньої кухні щодо того, як їхні заяви і їхня надпринциповість викликає напругу в нашому суспільстві. Набагато простіше їм було просто, без зайвого шуму, без обговорення це неодноразово в соцмережах, без критики, без галасу, просто прийняти у серпні або у липні зміни до наказу і змінити цей самий строк. Ні, потрібно було заявляти, анонсувати якийсь законопроект капітальний, його розробку, витрата купу часу для того, щоб в подальшому відмовитись від своєї ж принциповості і відкласти обов'язкову постановку на військовий облік жінок на дві тисячі двадцять третій рік. Нам залишається лише сподіватися, що у дві тисячі двадцять третьому році, першого жовтня, вже закінчиться війна нашою перемогою і питання постановки на військовий облік жінок буде не таким гострим, а можливо це питання взагалі знімуть, якщо протягом року представникам влади на кінець-то вдасться скасувати цю обов'язкову постановку на військовий облік жінок.
Кабінет міністрів України накінець-то опублікував свою постанову, яка стосується надання дозволу морякам на виїзд за кордон. Вийшло зовсім не так, як було з є-відрядженнями, і виходить так, що морякам дали дозвіл, а представників бізнесу, м'яко кажучи, прокатили з відрядженнями і відклали це питання в дуже далекий ящик. Коротко, друзі, щодо виїзду моряків за кордон, то всіх моряків поділили на три групи. Перша група – це курсанти закладів освіти, друга – це моряки, які здійснюють рейси з або до морських портів України. І третя група – це інші особи, тобто моряки, які виїжджають за кордон і вже звідти починають свої рейси. Ще раз, друзі, цю тему ми вже обговорювали в окремому відео. Якщо вам цікаво, можете подивитись. Єдиним нюансом, який я не озвучував у цьому відео, це є те, що курсанти і моряки, які починають працювати вже з-за кордону, вони мають звернутися до територіального центру комплектування для того, щоб отримати дозвіл на виїзд зі свого місця проживання. В якій формі, який порядок цього отримання, ще поки що не зрозуміло, просто зазначено, що вони мають отримати такий дозвіл. Тому будемо чекати вже на практиці якихось випадків, чи то будуть відмовляти цим морякам, чи не будуть відмовляти. Звичайно ж, багато людей буде кричати, що зараз керівники територіальних центрів комплектування куплять собі по новій дорогій машині і побудують ще не одну дачу, але ну, без цього взагалі нікуди. І далі будемо чекати, коли дозволять представникам бізнесу виїжджати за кордон. Є відрядження. Так? Міністр цифрової трансформації Федоров. Чекаємо. Нещодавно на своїй фейсбук-сторінці ем ве ес України оприлюднило відео, в якому представник ем ве ес розповідає про те, які документи необхідні для виїзду студентам-чоловікам за кордон для навчання, для продовження навчання. Це дуже важливо, тому що так само там зазначено, що увага, якщо чоловік поступив на навчання вже після початку війни, він не може виїхати за кордон. Знову ж таки, незрозуміло, яким чином взагалі до питання виїзду чоловіків відноситься ем ве ес України, тому що це питання відноситься до компетенції Державної прикордонної служби. Друге, незрозуміло, чому вони просто дублюють ту саму інформацію, яка зазначена на сайті Державної прикордонної служби, і не кажуть нічого нового. Ще незрозуміло, чому ем ве ес України не пояснює, як до серпня місяця чоловіки, які почали навчання після початку війни, змогли виїхати за кордон, а з восьмого серпня раптом таких чоловіків перестали випускати за кордон. На чому це базується, не зрозуміло, просто записали відео для того, щоб записати. Я, я так розумію, не вистачає контенту для свого Фейсбука Міністерства внутрішніх справ України, тому вони вже починають займатися питаннями, які відносяться взагалі не до їх компетенції, а до компетенції інших державних органів. І саме головне, якщо Міністерство внутрішніх справ України пише про те, що чоловікам не можна виїжджати, які почали навчатись після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, то було б цікаво від них почути, на яких саме підставах є така заборона на виїзд. Тому що в жодному законі взагалі не передбачено підстави для заборони виїзду чоловікам, якщо вони почали вчити після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Наступне відео від Міністерства внутрішніх справ України чекаємо на тему, як правильно отримати пенсію або як правильно посадити картоплю для того, щоб її не з'їли жуки. Друзі, на сьогодні все. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, підпишіться на мій канал і до побачення.